Щодня пасажирів по місту перевозять дев'яносто два тролейбуси і тридцять два муніципальні автобуси. Є й резерв транспортних одиниць, однак бракує водіїв. Попри це, підприємство «Міський тролейбус» намагається дослухатися до прохань пасажирів та удосконалити графік роботи рухомого складу. Останнім часом зміни торкнулися тролейбусів третього і двадцять третього маршруту у вихідні дні.
Маршрут мав свій інтервал між собою. Вони коли сходилися на контрольному пункті, то в них інтервал мінявся до тридцяти хвилин, хоча б між ними, ну, між маршрутами двадцять хвилин. Тому підприємство переглянуло маршрути, графіки, і зараз у нас інтервал по, допустим, по дев'яносто п'ятому кварталі це сімнадцять хвилин. Покращився рух,
Також переглянули графік автобусного маршруту номер чотири.
який працює у нас ер зе еф номер один десантна, це Зарічний. Там було питання, що змінилися режими роботи комбіната і був переглянутий графік відправлення п'ятнадцять, ну, в другу зміну. У, якщо раніше він п'ятнадцять чотирнадцять відправлявся, то зараз він відправляється п'ятнадцять двадцять п'ять. Тобто люди встигають зібратися на зупинці і виїхати з, з роботи до, додому.
Змінився розклад руху і автобусів першого маршруту.
Якщо раніше Сібратського два відправлявся о шостій годині двадцять хвилин, то звер-, зверталися жителі мікрорайону. Зараз ми додатковий рейс ввели, він зараз у нас відправляється о п'ятій годині, о п'ятій годині. Тобто зробили додатковий рейс, так як маршрутних таксі стало менше, тому було зроблено отакі мероприятия. Ми реагуємо на кожне, на кожне звернення, тому що зараз у нас є проблема з водійським складом. Тобто на теперішній час в лавах Збройних сил у нас пішло тридцять шість водіїв, тому є дефіцит водійського складу. Ну, підприємство займається навчанням. Зараз у нас посадили ми групу в центрі професійного навчання, це шістнадцять курсантів, і вже вони вийдуть нас на учбову, учбову їзду, вже вони вийдуть у нас в березні місяці.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.